Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» для дітей та молоді з особливими потребами. Коли подивишся на них, їх оченята світяться радістю, любов'ю до світу та теплом. Ці малюки теж хочуть вчитись, розвиватись, пізнавати світ, так як звичайні діти. Вони щодня працюють над собою та розкривають свої можливості, хоча їм зовсім нелегко це вдається. Проте немає нічого неможливого. Знайомтесь, Анна Зв'язок, вихованка центру, письменниця, складає вірші, прозу, статті до газети «Вихід», а також грає в театрі «Джерела». Вже третій рік бере участь у міжнародному конкурсі поезій для людей з особливими потребами, який відбувається в Польщі. Нещодавно Львівська обласна дитяча бібліотека для дітей видала збірку її віршів. У творчому доробку Анни понад сто поезій. Віктор Мануйлов, вихованець центру, працює на кухні в їдальні Українського католицького університету. Фахівці центру запримітили, що Віктор має нахил до кухонної справи, коли він почав відвідувати відділення трудової реабілітації, кулінарну студію. Втілимо в життя мрії вихованців центру.